Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу НТА та говорить Великий Львів. Масове нашестя сарани на східні регіони України вже викликає серйозне занепокоєння як серед аграріїв, так і серед решти населення країни. Чи є загроза сарани, чи добереться вона до західних регіонів, як це впливає на клімат, як це взагалі між собою пов'язано і що варто знати людям? Про це далі поговоримо з нашою експерткою. З нами на зв'язку вже є Тетяна ТИМОЧКО, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Вітаю вас.
Доброго дня.
Та, власне, з чого хотіла б розпочати, з того, що ми вже бачили, читали попередні дні в соцмережах. Як ви спостерігаєте, яка зараз взагалі реальна ситуація з кліматом в Україні, як на це впливає єгипетська сарана, зокрема на східні і південні регіони, тому що бачимо, що там найбільше її зосереджилося, і що відбувається в цих містах, з чим маємо зараз справу?
Глобальні кліматичні зміни, які ми спостерігаємо вже кілька десятиліть поспіль, призводять до серйозного розбалансування погодних умов і саме тих ознак, які були притаманні для того чи іншого періоду або пори року. І якраз зміни клімату призводять до більш посушливих і спекотних ранніх весен. І це, в свою чергу, от саме в цьому році призвело до розмноження сарани, яка є взагалі традиційною для України. Більше 18 видів, різних видів сарани, ну, живе в Україні в різних регіонах. І саме в цей період, коли дуже була спекотна і така висока температура в квітні місяці, абсолютно непритаманна температура для тої пори року, почалось розмноження сарани, але саме в той час її природні вороги, які, ну, харчуються сараною, які там ті ж самі птахи, вони ще, якби, або інші комахи, вони не були в такій же кількості адекватній розмноженню саме сарани. І от якраз це сприяло її дуже потужному розмноженню. Крім того, дуже відбулися серйозні зміни в природному балансі на півдні України в зв'язку з підривом росіянами в 2023 році греблі Каховської ГЕС і спуску мільярдів кубів Каховського водосховища. І воно дуже швидко почало заростати рослинністю. Ну, в першу чергу, це і очерети, але це і інші трав'яні дикі, дикорослі трави. І от якраз це І дало значну кормову базу також в ранній період, бо це отой високі температури, сонце дало можливість швидко-швидко зростати рослин. І це все в комплексі дало можливість сарані розвиватися саме потужно, швидко і в такій кількості. В цьому немає якоїсь такої критичної причини іншої. І хоч і часто говорять, це єгипетська сарана, але до Єгипту цей вид сарани не має ніякого відношення. Але от посушлива весна, нестача вологи і призвело якраз до такого її, ну, дозволило вижити сарані і так швидко розмножуватись. Коли ми говоримо про збільшення кількості, то це сарани, це, звичайно, спостерігається в південних і східних регіонах. Точно це не загрожує Карпатському регіону, це і не притаманні умови для її виживання. І саме зараз вже є достатня кількість її природних ворогів, які просто її будуть знищуватись, тому що вона в той же час є для когось кормовою базою. І саме в таких умовах, звичайно, можуть постраждати якісь сільськогосподарські культури, але традиційно сарана не харчується рослинами сільськогосподарського спрямування. Це, повторюю, очерет і дикорослі трави. Але, звичайно, в умовах змін клімату, глобальних змін клімату, вчені спостерігають такі зміни, ну, зміни і в поведінці, і в змінах життєдіяльності не тільки сарани, а й інших видів тварин, птахів і комах.
Та от ви сказали, що Карпатський край не зовсім сприятливий для них. Зважаючи на те, що зараз відбуваються такі глобальні зміни у кліматі, чи може змінитися клімат тут, на заході, в західних регіонах України, і чи таки доберуться, можливо, не до Карпат, а до Львова?
Львов'яни можуть бути спокійні, ну, тому що насправді це запитання виглядає, ну, трошки наївним, бо, повторюю, зараз це поширення сарани знаходиться територіально на відстані майже 1000 кілометрів, і хоча сарана дуже швидко пересувається, але в неї немає мети долетіти до Львова чи до західних регіонів. Вона знаходиться там, де є її кормова база, але, повторюю, зараз у неї є вже дуже, в тому числі, багато природних ворогів. І крім того, почали вживати заходи хімічного характеру. Ну, на жаль, в Україні цей метод залишається, ну, поки що єдиним, і його використовують на полях, пропонується, і екологи застерігають, пропонується використовувати ці хімічні засоби дуже так виважено для того, щоб не завдати шкоди і не забруднити значні території. Хоча хімічна обробка дає високу ефективність, але вона може впливати на навколишнє середовище. Тому ці заходи, які зараз вживаються на півдні і в деяких східних регіонах України, і інші фактори не дають можливості чисто фізично сарані потрапити далі. Хоча, як ви задали питання, чи є прояви змін клімату в Карпатському регіоні, так, вони є, тому що посушливі роки без традиційних періодичних в певні пори року в Карпатському регіоні опадів призводить не тільки до висихання окремих порід дерев, які колись після Другої світової війни в 50-х роках тотально висаджувались в Карпатському регіоні і які тепер просто всихають. І, звичайно, це створює умови для розмноження шкідників лісу. І от якраз коли ми говоримо про кліматичні зміни, то потрібні кардинальні зміни у веденні лісового господарства саме в Карпатському регіоні, щоб зберегти ті ліси, які є, але на місці тих лісів, які загинули або які, на жаль, продовжують вирубуватись в Карпатському регіоні з різних причин, треба висаджувати більш стійкі, змішані ліси, це хвойні і листяні ліси, і ці саме змішані ліси, зокрема, значна частина листяних лісів, вони роблять ліси Карпатського регіону стійкішими до хвороб, стійкішими до всихання і до змін клімату. Тому ми маємо не лише фіксувати якісь зміни, які вже відбулися в кліматі, і це не тільки в Україні, це в усьому світі такі зміни фіксуються. А ми маємо говорити про серйозні заходи адаптації до змін клімату і початку переходу Карпатського, в першу чергу, регіону до лісівництва, наближеного до природи. Це головний тренд Європейського Союзу, який зберігає лісові масиви.
Власне, як на ці зміни клімату впливає і нинішня ситуація в країні, зокрема війна, бо кажуть, що це пов'язані між собою речі, взаємозалежні, як також на оцей приплив сарани вплинула війна?
Точно війна ніяк не вплинула на поширення сарани в Україні. Це однозначно, і всі наші серйозні науковці, експерти Всеукраїнської екологічної ліги, з якими ми на цю тему радилися, обговорювали, точно це не впливає. А от війна, звичайно, впливає на довкілля і в тому числі на клімат. Бо розриви снарядів, вибухи, пожежі, Це все спричиняє потрапляння в навколишнє середовище не тільки отруйних речовин, які містяться саме в вибухових речовинах, але в тому числі і парникових газів. І от якраз за більше ніж 3 роки вже повномасштабного вторгнення фіксують науковці, експерти саме такі негативні впливи на довкілля і, зокрема, на клімат. Крім того, підрив Каховської греблі і знищення Каховського водосховища, висушення Каховського водосховища вплинуло на мікроклімат південного регіону України, тому що щороку плеса з поверхні Каховського водосховища випаровувалося 2 мільярди кубів води. Тобто, насправді, це створювало специфічний окремий мікроклімат саме на півдні України. Це були і позитивні, і негативні впливи від цього водосховища, але факт залишається фактом. Тому військові дії, особливо пожежі, які спричиняють ці розриви снарядів, пожежі, які спричинені вибухами в житловій забудові, все це негативно впливає в тому числі на клімат. Бо під час пожеж в містах, в промислових зонах горять будівельні матеріали, горять хімічні речовини, синтетичні матеріали. Все це забруднює довкілля і, повторюю, впливає, суттєво впливає не лише на клімат України, тому що немає якби такого вузького значення, бо є глобальний клімат, і клімат не знає кордонів адміністративних. Тому перенесення забруднених мас, в тому числі, наприклад, в західному регіоні після російських обстрілів, воно стосуватись може не території України, але й території сусідніх країн. Тобто це вже і транскордонний вплив. Війна знищує довкілля, впливає на довкілля, і ми маємо докладати максимально всіх зусиль, щоб зупинити агресора, притягнути його до відповідальності і змусити відшкодувати всі збитки для довкілля, які нанесені цією страшною війною.
Власне, у зв'язку з цими змінами клімату, чи спостерігаються ще якісь зміни у поведінці шкідників, якось природа, можливо, не характерно для себе зараз функціонує?
Саме це ми з вами обговорюємо, тому що це не тільки сарана, але для Карпатського регіону це дуже актуально. Лісові шкідники, посушливі періоди спричиняють їх швидке розмноження, а всихання лісів створює їм просто базу для їхнього швидкого поширення. І ми втрачаємо частину лісів саме через це. От це прямі наслідки, прямі впливи і прояви змін клімату.
А окрім карпатських регіонів, десь Північ, схід.
Це стосується абсолютно всіх регіонів.
Угу.
Ну, наприклад, європейці про це вже давно говорять, а у нас, крім того, Полісся, якраз в зв'язку, якщо ми говоримо про зміни клімату, є критично важливі заходи щодо адаптації до змін клімату. По лісам ми вже більш докладно проговорили, що це нові методи ведення лісового господарства, зміна породного складу, нові технології догляду за лісами. Але, наприклад, в Поліссі це першочергове завдання відновлення боліт, які в свій час були осушені. Вони порушили водний баланс не тільки цього регіону, але цього регіону зокрема. Люди втратили воду і десятки років, уже після тої меліорації в селах Поліського регіону немає води. Крім того, осушені торфяники весь час є джерелом виникнення пожеж, які дуже важко загасити, які тліють тижнями і забруднюють повітря, але в той же час знищують значну частину дуже цінних торфяних територій. І це першочергове завдання відновлення водно-болотних угідь, відновлення боліт в Поліському регіоні. Якщо ми говоримо про території, які більше є такими, що обробляються і використовуються в сільському господарстві, це в основному південь і схід, то тут є своє першочергове завдання – це зменшення орних земель. Україна досі залишається одною з перших країн в світі, країн на першому місці, де є найбільша площа земель, які обробляються, тобто площа орних земель. А розорані землі – це і є території, які продукують найбільше парникових газів. І от якраз завданням є використовувати ті площі, які є, не гнатися за новими територіями, які можуть бути використані для сільського господарства, а якраз тут це дуже важливим є заліснення лісової і лісостепової зони, але і залуження територій або відновлення степових ділянок для того, щоб ми якби закрили оцим шаром трав'яним, цією трав'яною підстілкою, закрили ґрунти відкриті, і які зараз є джерелом потрапляння в навколишнє середовище парникових газів. І це нові виклики для сільського господарства. І це виклики в тому числі щодо використання водних ресурсів. В Україні є їх абсолютно мало і недостатньо, і в умовах змін клімату, в умовах наслідків військових дій для довкілля, ми маємо усі дбати про воду, про водні ресурси. І це надважливіше завдання для органів державної влади, які опікуються цими питаннями. Оце весь комплекс заходів, які першочергових, які ми можемо здійснювати в умовах війни, не очікуючи завершення військових дій, особливо на тих територіях, де немає активної фази військових дій, тому що ці заходи вже не можна відкладати надалі.
Та, власне, продовжуючи оце, що ви казали, де зараз перебуває країна? Це точка невідворотності вже як раніше не буде і потрібно, ну, зважаючи на те, що зараз глобальне потепління, зміни в кліматі, це нам потрібно звикнути до нової реальності і як цьому протистояти, як зберегти хоча б клімат в тому вигляді, який він є зараз, щоб не було гіршої ситуації, щоб не було якогось таке більше руйнівного для господарства, для взагалі жителів країни. Окрім того, що ви сказали, що водні баланси підтримувати, що ще може робити кожен з нас?
Ну, заходи адаптації я докладно виклала, але є задачі для кожної людини, тому що насправді те, що має зробити держава, те, що мають зробити бізнес-структури, це очевидний факт. Але є завдання для кожної людини. Це водо- і енергозбереження, це роздільне збирання побутових відходів, це висаджування зелених насаджень поблизу місць, де ми живемо, або в містах і населених пунктах. І це озеленення міської забудови, це є першочергове, і це може робити кожна людина. І насправді в світі вже це не розмови або мрії екологів, це є серйозні документи міждержавні, в тому числі Паризька кліматична угода, яка була підписана всіма країнами світу в 2015 році. І після цього кожні 5 років країни беруть на себе власний національний внесок щодо заходів зменшення впливу на клімат. І загальним завданням для всього світу є не допустити підвищення світової температури більше, ніж на 1,5 градуси. Це є важливе завдання. І це сукупні речі, про які ми говоримо. Це в тому числі питання, пов'язані з Використанням кожною людиною автомобілів, бо автомобілі також є дуже серйозним джерелом парникових газів. Ми можемо використовувати громадський транспорт, ми можемо більше ходити, ми можемо проводити онлайн-заходи замість того, щоб їздити і забруднювати довкілля цими переїздами, цими перельотами. Тобто є багато речей, які кожна людина може зробити для зміни, для того, щоб попередити зміни клімату.
Та, власне, ви ще казали, що сарана – це не вперше для країни, це не щось таке нове. Чи може бути оцей відкат назад, коли люди почнуть дбати про довкілля більше і зміни клімату підуть назад в кращу сторону, що цієї сарани не буде?
Ще раз наголошую, що не тільки зміни клімату і посушливі періоди передують або є передумовами розповсюдження сарани, тому що це періодичні природні явища, але ми дійсно можемо зупинити критичні зміни клімату. Це величезна робота для всього світу і для кожної людини, і для окремих держав. Це важливе наше завдання. І можна сказати, що ми не знаходимося зараз в точці, де немає вороття, але ми знаходимося в періоді кліматичної кризи. І от якраз саме це нас всіх спонукає до активних дій. І Всеукраїнська екологічна ліга закликає усіх, хто може кожного дня зробити маленький крок назустріч довкіллю, збереженню природи і збереженню клімата, має ці дії зробити. І такі спільні дії всіх людей можуть, звичайно, дати результат. На жаль, в державі Україна зараз відбуваються зміни, які можуть уповільнити становлення кліматичної політики. Це, на жаль, останнє рішення уряду щодо об'єднання і приєднання Міністерства захисту довкілля до Міністерства економіки і Міністерства агрополітики. Насправді, ці три міністерства є інституціями, які мають конфлікт інтересів. Бо Міністерство економіки і Міністерство аграрної політики є тими інституціями, які працюють в сфері використання ресурсів. Використання ресурсів. І не завжди це використання є збалансованим. В більшості випадків це є хижацьке, жорстоке використання і ресурсів і вижимання всього з природного середовища, всіх сил. А Міністерство захисту довкілля покликано за своїм функціоналом зберігати довкілля, ставити рамки, політичні рамки, екологічні рамки для бізнесу, для державних органів. І таке приєднання Міністерства захисту довкілля до цих двох міністерств є дуже болючим ударом по екологічній політиці. Це суперечить нашим європейським євроінтеграційним зобов'язанням. Це порушить просування наше і впровадження європейських директив в сфері захисту довкілля і клімату. І громадські організації екологічні звернулись до президента, до уряду, до Європейської комісії в Україні з тим, щоб ці дії припинити. Міністерство захисту довкілля має бути не лише самостійним інституційним державним органом, а має посилюватись, тому що європейський тренд – це зелена економіка, зелена трансформація, зелене відновлення, під яке саме це дають гроші європейці. Вони будуть виключно контролювати, щоб всі кошти, які прийшли з Європейського Союзу на відновлення України, відбувалися виключно в екологічно збалансований спосіб. Саме тому є велика стурбованість про реалізацію кліматичної політики в Україні зараз, але я переконана, що здоровий глузд переможе, і ми все-таки зможемо виконувати свої і світові, і європейські кліматичні зобов'язання.
Та ми щиро дякуємо вам, що знайшли час, що доєдналися, щоб пояснити нам, нашим глядачам. І дякуємо за ваші вичерпні відповіді, за ваш аналіз. На все добре.
До побачення.